Ще багато чого я маю сказати вам, але тепер ви не можете знести. Коли ж прийде Він, Дух істини, то поведе вас шляхом до всієї істини. Коли ми чули перше читання діяння з послання апостолів, книги діянь апостолів, власне, чули, як апостоли, апостол Павло, він прийшов до Афін, і там зібралися філософи, люди, які ділилися своїми роздумами, якоюсь своєю, своїми теоріями про Всесвіт, про створіння, про богів. І е, оскільки апостол Павло був дуже уважним, побачив там Бога, невідомого Бога статую. І він з того почав до них проповідувати і говорити. І все було добре, і все заходило, і все його уважно дуже слухали, поки не дійшов до того, що е, до Воскресіння. Наш Ісус воскрес, і ми воскреснемо з Ним. І тоді е, одні почали насміхатися е, з нього, а інші сказали, про це завтра послухаємо тебе. І отже, що відбувається? Ісус каже, що пришле нам цього Утішителя, Духа Святого, який доповнить, який продовжить, буде продовжувати говорити те, що Він не сказав, тому що ще на цей час ми не готові прийняти, не витримаємо цього слова. Дух Святий, Він не говорить чогось або говорить щось, що, що є доповнює, або є половиною правди. Ісус сказав, півправди Дух Святий нам скаже, лише є актуалізацією. По-перше, Боже Слово, яке ми чуємо, це є це світло, яке приходить в наше життя. І потребуємо Духа Святого, який допоможе нам інтерпретувати це Боже Слово. Він є таким внутрішнім вчителем, тим вчителем, якого нам дає Ісус. І потребуємо Його, тому що в таких ситуаціях, в яких були апостоли, коли можна було зневіритися, коли було переслідування, проходить дві тисячі років. І, власне, Дух Святий вчить нас бачити теперішній час через очі, через віру в Ісуса Христа. Актуалізує. Якщо, наприклад, тисячу років тому, чи менше, чи більше, теж люди говорили, що вже кінець світу, що вже варвари зруйнують Рим, що вже все буде кінець, що це вже, напевно, що в цьому теж християни винуваті, і напевно, що вже все, Бог хоче покарати світ. Але тоді був святий Августин, який казав, що є певна циклічність історії.
І ми не можемо в цей момент зневіруватися і казати «все пропало, зло перемогло». Тому що якраз теж Дух Святий одну з таких функцій має, що Він розпорошує, Він е, розвіює брехню цього світу, яка, каже, дає нам безнадію, яка нас лякає. І так важливо є, що маємо ми з нами Духа Святого, який інтерпретує і постійно нам повторює цю, це Боже Слово, це Слово, яке до нас говорить Ісус, аж до того, поки це Слово не закарбується в нашому серці, і ми не станемо тими другими Христами, поки ми не станемо тим другим Ісусом. Що відбувається з тими мучениками, зі святими? Що вони так прожили своє життя, і так в них закарбувалося Боже Слово, і так вони ним жили, що в кінці навіть були готові віддати життя. Тому, коли Ісус нам говорить про цього утішителя, який є для нас вчителем, повторяю, який допомагає нам інтерпретувати це, що ми проживаємо, не впасти в безнадію. Сьогодні зранку Папа Франциск говорив, була катехеза про чесноту, цю богословську чесноту надії. Як важливо жити в надії, власне, це надія на Воскресіння, з чого, може, світ і сміється, з чого можуть і критикувати, що ми можемо і нам впровадити певний сумнів. А Дух Святий повторює нам через Боже Слово і відновлює в наших серцях цю надію, і очищає наші серця, і наближає нас до Бога, і підштовхує, і захищає нас перед цим світом, і дає нам цієї мудрості. Тому маємо бути такі вдячні і радісні, маємо таку внутрішню радість, що Ісус нас насправді не залишив самих, що маємо цього Духа Святого, який опікується нами, який веде нас. А ми в цьому маємо бути відкритими, відкритими на дар Духа Святого. Маємо відкритими і вдячними, вдячними Богові і прославляти Бога навіть в таких моментах безнадії, коли її немає, не бачимо вже просвідку, вже здається, що все, кінець. Але доки Дух Святий є з нами, а Ісус сказав, що буде з нами до кінця днів, то маємо надію. Надію в цьому житті, що ми з Богом, Він є з нами, і що так будемо і разом з Ним воскреснемо. Амінь.